Катится вагон, далеко наш дом. Шли мы босиком, стадик разнесем.
Ми вже в Гамбургі, вже зайшли в Макдональдс, встигли поїсти, трошки посиділи, відпочили. На вулиці дощ, цілий день тупо йде дощ, тому ми чекаємо, у нас пересадка буде аж через 4 години, ну майже там 3:45. Ось. Тому таке. Аліна? <laughs> От, такі справи. Тож чекаємо, у нас посадка на автобус аж о 12 годині ночі. Клас. А ми все ще сидимо. Сидимо і чекаємо. Даріна?
Да, я устала.
Я теж втомилася. Тільки таке. Тільки таке. І рілси.
І рілси, нічого не побачила.
Це типу, що не зробиш заради зйомки відео?
Я з третього разу залізав одна нога, ні, друга воно так по
Все, ми вже в Прагі. Чекаємо, йдемо в наш готель. Ми вже зібралися, топаємо на концерт. Треба спочатку розміняти трошечки грошей, тому що ми обов'язково хочемо купити якийсь мерч. Ми вже розміняли гроші, під'їхали до зупиночки, тепер трошечки пройдемося пішочком. Вирішили трошки прогулятися містом. От. Гарненько. Гарненько, гарненько. Это жесть. Это жесть. Реально.
Смотрите, а теперь обнимите друг друга за руки, ой, за плечи, да? Вы же знаете, что это надо сделать сейчас, потому что я от вас не отстану прямо сейчас, за плечи друг друга. Я от вас не отстану, просто положи руку на плечо и все. Ты найдешь себя ты, и все. Со мной не будет любви, со мной погубишь себя. Но дверь закрыта с той стороны, это было зря, и снова в комнате огонь. Воют облака, будет все по новой. Рисует на земле. Почему так больно сильно, просто взрыв окситоцина, скажи, почему так больно сильно? Почему так больно сильно? Почему так больно сильно? Ай, молодцы! Я иду туда, где меня ждет любовь, а за ней пустая боль. Погрущу немного и утоплю ее в темноте. И айда, там, где куча пацанов, где признают, если смел. Давай, братан, подождем!
Этот концерт, следующий концерт, еще, все концерты в моей жизни будут посвящены пацанам. Пацанам, которые забрала война. Забрала война не по своей воле. Люди хотели жить, кайфовать, находиться с нами вместе.
Україна! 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 Україна!
Останови войну! Останови войну! Останови войну! Прошу, останови войну! Останови войну! Останови войну! Холодное утро, просыпаясь, глядя из окна на этот мир. Он чернее пыли, кто-то видит в этом гордость, кто-то возможность, а я лишь вижу море могил. Пацаны уходят не дыша, строем на небеса, там нет нации, не спросят паспорта. Как остановить мне это, ведь разбужена голодная богиня война. Война. Холодное утро строит туман, все, что невозможно вернуть, принимай. Все, что в наших силах, не принимай. Спасибо, ребята! Чего бы вам это не стоило?
Концерт закончився. Це було дуже круто. Давайте, 3-4. 115 сектор!
Я подивилась на все, что захотим, отдашь. Все, что захотим, отдашь. По любви. Все четенько, все под контролем, да, Алина? У нас все под контролем. Коротше, ми вирішили, що ми йдемо в клуб. Коротше, ми нікуди не пішли, тому що там було дуже багато людей, дуже велика черга була. Тому ми йдемо в номер спати, відпочивати, бо завтра вставати. А, це сьогодні вже. Сьогодні підйом у нас о 8 ранку. Це тобто через 7 годин, навіть 6. Клас. Gute Nacht. О, а голосочок уже все зірваний. Макс Корж, One Love. Ми вже збираємось. Вже майже зібралися і будемо скоро виходити. Бо у нас виселення майже ось через годинку. Але ми раніше, тому що ми хочемо скупитися в дорогу, щось поїсти, прогулятися. От. Та й скоро автобус. Ну як скоро? 16:50. Не скоро. Платічку. Дівчинка, дівчинка. Все. Ми вже виселилися. Зараз будемо йти трошечки скуплятися, щось поїсти і прогуляємось, пофоткаємось. Тіктоки треба познімати. А то ми взагалі нічого не знімали з дівчатами. Тільки концерт. Це наш був максимум. Двері так по розмірчикам, нормально, все чотенько. Ідемо в парк вже. Я вже сідає на бус. А ми з Аліною будемо думати, що нам зараз робити, куди йти, тому що автобус буде у нас майже в 7 годин вечора. Хто? А. Все як надо, все як надо. Так і задумано було. Майже вертик. Надо ще тепер майку якось одіти. Ми ще досі тікаємо. Ла-ла-ла-ла. Зараз вже 16:08. Ми ще чекаємо автобус. Ну як, ми просто відпочиваємо тут прохолодно. Я вже перевдяглася. От. Через 20 хвилин підемо в Макдональдс, трошки поїмо. Може, там посидимо і вже якраз час на автобус. Поки туди йдемо, поки обратно.
Такі діла. Що ви думаєте? Ми перепутали вокзали.
Отлично.
І тепер біжимо на наш головний вокзал, тому що ми думали, що ми на вокзалі Флоренс сідаємо, як і приїхали. А оказується, на Прага головний вокзал. У нас є 15 хвилин, щоб туди дійти. Ну, у нас є трошки більше, але ми повинні встигнути за 15 хвилин.
Чус.
Чус. Ми знайшли автобус, всі красні, уставші, і це капець просто. Автобусу ще немає. У мене немає слів теж. У мене нічого немає. У мене нічого хорошого немає. Я тупо втомилася. Я всю дорогу казала, хай автобус запоздає, хай автобус запізниться, пожалуйста, пожалуйста. Це просто, це жесть. Ой, що? А. Да, любимый чемодан. Мы с Алиной <laughs> чемодан в руку с Алиной. И давай шпилить, блин.
О, тут мальчик з
Угадайте, де ми? Ми на остановці Флоренс. Вау, клас.
А нас прямо сюда.
Це ми звідсіля просто біжали, щоб встигнути туди, на головний вокзал. І щоб приїхати обратно сюди.
Классно.
Зашибись. Влог дуже цікавий вийде.
Доброе утро.
А ми на кордоні чекаємо. Ми вже майже на своїй зупинці. Ми вже на... Як він називається?
Не помню.
Зюд. Що Зюд? Що Зюд, да. Короче, а нам на Central Station bus. Це минут 5-10 ще їздить. У нас тут тусовочка.
Нормально. Тусовка.
Да.
Ночная. Ночной клуб.
Ми вже в Берліні. Залишилось почекати трошечки, годинку, і вже будемо їхати далі. Нарешті на обід. Краще б на Дніпро. <laughs>
На Лондон.
Ой, ну ножички трошки устали, да? Тут как бы по-другому не можна сказати. Не знаю. У Аліни теж. Сейчас і вона підключиться. О. А грязні вони, капець. Оділа перший раз, попала під дощ. Шикарно. <laughs> Прелести жизни.
О, да.
Хаос. Лютый хаос, а? Такой пустой вообще. Це этот, лайфхаки, лайфхаки.
Галимые.
Ага.
Ура. О, боже мой. Распаковка.
Да.
Где мой дождевик?
Очень повезло.
О, спасибо. Так. Поїздка підходить до кінця. Зараз по автобусам і додому. Все. Це був один з кращих таких відпочинків.
Угу.
Прикольно. Зі своїми пригодами. <laughs> По Празі. Всім чус. Нічого не бачу, але всім чус.